Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва, і з вами сьогодні я, Оксана. І в цьому відео я хочу показати свої просування. Сьогодні вже 26 липня, і я хочу показати свої просування, які у мене відбуваються у спільному проєкті «Іграшковий бум літо». І хто дивиться мої відео, той знає, що я почала в'язати ляльку. Перший старт у мене був, ось така лялька у мене вже. І в перший день я зв'язала ручки, ніжки, а вчора я вже зв'язала ось туловище і вже дійшла до голови. Сьогодні я маю надію, що я зв'яжу голову, але не знаю. І до цієї ляльки ще повинні бути одежа. Ось така вона у мене виходить. Вона така немаленька. Десь вона буде сантиметрів, мабуть, 25. Зараз я її поміряю. Ось у нас виходить. Уже у мене є, скільки тут? 22 сантиметри вже є. Ну, ще 22 і навіть 22,5. Ну, ще голова. І, я думаю, буде шикарна лялька, да? Ось так, на такій стадії в мене вже просування. В принципі, вчора було вже легше в'язати, тому що все ж таки ці більш такі менші деталі я зв'язала, а тут уже було в'язати простіше. І не знаю, як голову, але мені ось туловище я зв'язала швиденько. Там, в принципі, збавляння йдуть, не <laughs> помічниця прийшла. Да. <laughs> Да. Ось, збавляння тут не у всіх рядах, а, в принципі, ну, мені сподобалось тулуб в'язати, тому що ноги і руки якось у мене тяжко йшли. Ну, ручки ні, а ножки так трошки тяжкувато. Тим паче тут іще колінця ж оці Оксаночка побачила, що я таку складну вибрала. Ну да, ну я, чесно кажучи, я коли на фотографії дивилась, коли вибирала, мені просто сподобалася сама лялька, що вона така немаленька буде, а про колінця я й не знала. Я не сильно розбираюсь в цьому, ну, якось я їх і зв'язала. Так, що по ляльці, це все. Сьогодні, не все. Купила я вчора для неї ось такі ниточки для волосся. Да, Оді, хватить тут дефілірувати.
Тікай, тікай, давай, пройди, пройди трошки. Так, і ось Alize Diva. Я хотіла трошки темніше, але не було. І більше я нікуди вже не пішла, тому що жара, а тут в цьому магазині, де у нас поруч, був тільки такий колір. Ну, в принципі, нічого, така буде. Оді, ну що ти? Лягай вже. Лягай. Ой, чудо мале. Ой. Так, і це у нас колір, ну, Alize Diva, ви все знаєте, 100% мікрофібра. Буде у мене на волосічку. 100 грамах 350 метрів. І скільки тут, який це колір? Я щось не бачу, який це колір. Може, кому потрібно буде. А, ось цю. 369. Ось, ну, я думаю, в принципі, волосячко буде гарненько. Тож сьогодні у мене в планах по ляльці зв'язати хоча б голову. Вже про волосся я не кажу, а може буде і волосся. Так, і вчора в мене був старт. Я казала про жабку, яка мені сподобалась на фотографії, але ось вона у мене на сьогоднішній день ось така. Вона ще тут, я не завершила кінчики, тому що вже вчора до півночі я її потрошила, і вже у мене не хватило сил ці кінчики сховати. Це жабка. Що я хочу сказати? Коли я почала розбиратися з цією жабкою, ось я так її посажу, хай посидить. Коли я почала розбиратися з цією жабкою, то блогери, які презентують її на своїх каналах, вони ссилаються на джерело, де вони її беруть, ідею цю. І ця ідея від Клер Гарланд. Вона є на Ravelry, і вона не безкоштовна. Але ця жінка Клер Гарланд, вона у себе на каналі, у неї є канал в Ютубі, і вона у себе на каналі, у неї там таке коротеньке відео, чи 9, чи 10 хвилин, і вона там показує такі елементи. І ще я знайшла італійську майстриню, вона там прямо попетельно показує. Ось із тих двох джерел, я <laughs> видавила все, що я змогла. І, в принципі, тут ще потрібно ось тут дротики вставляти, але, мабуть, в цю жабку я не буду вставляти. І я трошки зробила по-своєму, там вона ось тут прив'язує лапки, коли вже все шиє, а я лапки зв'язала, спочатку тут в'язала лапки, а потім уже все шила. Тобто у мене оці лапки всі були <laughs> отам всередині, коли я зшивала. І трошки по-іншому я шила. І що мені подобається моя жабка, яка вийшла. А що у мене, в принципі, не дуже мені, ну, не те, що не подобається, а треба виправити в наступній <laughs> версії вже. Я трошки зміню матеріал пряжі, тому що я ж в'язала з джинсу, а в принципі, я думаю, що її треба трошки з товстішої пряжі. Вона там в'яже з дропс якоїсь там, да, такої, з дроп сілк, і вона мішає ще щось. Пухнастенька вона така за рахунок цієї сілка, і вона там ще бере, я вже забула, ну товстеньку пряжу таку якусь цупкеньку, щоб вона була цупкіша. І тоді ця жабка така виходить більш така, ну, якби, ну, не знаю, пруткіша чи більш щільніша. А, в принципі, моя жабка мені теж дуже подобається. І ще, що я зробила б по-іншому, я неправильні очки вставила. Треба було, в принципі, вставити побільше. Ну, я вже їх вставляла пізно ввечері, і щось мені, я вчора накупила оцих очок <laughs> різних, от, сходила теж накупила очок, і щось мені здалося, що ось треба було ось, мабуть, отакі вставляти очі, тоді вони були, а, це носики. Отакі. Тоді воно такі випучені були б, як у справжньої жаби. А так вона мені щось ящерку напоминає. Так, здається, як ящерка. Але все одно мені вона симпатична, бо <laughs> я потратила на неї немало часу. І, в принципі, я зрозуміла принцип, як її в'язати. Звичайно, я собі там все записувала, щоб нічого не забути. Порядно собі розбирала, записувала, вив'язувала. Я, мабуть, разів 5 розпускала, перев'язувала. Ну, вона ж маленька, що там розпускати. Ось, і така красунька в мене получилася, гарнюнька. Мені подобається. От бачите, Із того, що джинс, воно ось такі пробіли. Ну і ще, а якби пушок, воно б все, якби вовна, воно б все тут, мені здається. Ну, треба попробувати, треба спробувати, да. Бачите, Оді лягла і спить. Отут їй тільки спать хотілося. От ось вона ходила, їй тут спать хотілося. Більше міста немає. Так. І це мій другий день. І сьогодні день третій починається. І я хочу все ж таки Євочці почати цю ляльку з сімейки Адамсів. Сказала вона, що це з сімейки Адамсів. Лялька Венздей, здається, да, Венздей. <laughs> Якщо я не помиляюсь, ну, якщо помиляюсь, то вже таке. І я купила вчора, і є така лялька, я вже казала, мабуть, в минулих відео, є така лялька у Handmade Ірчик. І я купила вчора ось такий газал джинс чорний і купила білий. Білий купила газал джинс, тому що джинса звичайного не було. Ось я такий ще джинс купила Ярнарт, п'ятий номер, може мені не хватить. Ну, я думаю, мені хватить на голову, але там ще на ту ляльку Wednesday треба такий колір теж. І, виходить, ось я вчора прикупила. Бачите, оцей джинс Ярнарт 160 метрів у 100 грамах, а тут 170 метрів у 100 грамах. То трошки тонша ниточка. Ну, вона і видно, що вона трошки тонша, але не було Ярнарт джинсу чорної, тому я вже взяла таку. Ну, там, виходить, що тіло і голова в'яжеться з цієї пряжі, а там ножки і платтячко. Да, Оді, до речі, а платтячко в'яжеться вже з чорною. То, в принципі, мені з чорною і білою. То, в принципі, мені здається, що буде нормально, ну, що різні по метражу. І, до речі, Оді реагує на цю жабку. Да, Одька, ти реагуєш на жабку? Реагуєш? Бачите, як <laughs> реагує. Значить, жабка справжня. Да, детка? Так, ти мені зараз її подереш. І ось жабка справжня, да, де-то?
Так, Одета пішла, а ми з вами теж, мабуть, будемо закінчувати. Завершувати буду відео. В принципі, сьогодні почну свою ляльку другу. Жабка в мене майже готова. Я не буду сюди в цю вставляти прутики, а вже в наступну та вже буде більш-менш така справжня. А, і ще ж для цієї жабки треба светрик в'язати. Ну, светрик уже я не знаю, коли я доберусь до того светрика. Ну, це я вже буду в'язати в ті дні, коли у нас по графіку всі доробки, дов'язи. І сьогодні я не буду з нею вже працювати, тому що <laughs> вже я вчора намучилася з нею. Ну, в принципі, я задовольнила свої такі, то, що мені воно сподобалося, я себе задовольнила, я розібралася, зв'язала і досягла своєї мети, як то кажуть. Ось, і сьогодні буду починати другу лялечку, в'язати голову для цієї лялечки. Ой, щось я сьогодні ранок такий. <laughs> Ось, і голову для цієї лялечки, починати Єві ще одну. І я думаю, що Єва буде задоволена, що бабушка нав'язала на цьому тижні, тому що я до них поїду 1 серпня і, звичайно, відвезу їй ось такі шикарні іграшки. Ось, на цьому хочу завершити своє відео. Я думаю, що вам не було сумно <laughs> і не було приємно переглядати його, маю надію. Ну і ось на такому етапі в мене всі мої просування. І хочу всім побажати миру і добра. Дякую дуже вам за перегляд. Буду чекати коментарі від вас, лайки, вподобайки. І <laughs> до наступних зустрічей. І зустріч наступна буде завтра. Подивимося, що я встигну за сьогоднішній день. І завтра вранці вам це покажу. Відео сьогодні вийде в 10 годин, ну і завтра в 10 годин також. Все, на цьому дійсно все. До побачення, до наступних зустрічей у нових відео.